Всім привіт! Сьогодні записую фрагмент відео. Сьогодні у мене субота, 10 травня. Тиждень тому завершила цей неймовірно гарний букет для компанії Merejka. Це був першовідшив. Мій третій букет в форматі першого відшиву для цієї компанії. І перед вами ось така краса. Все-таки в нас похмуро, щойно було сонечко, але я спробувала вам зняти кадри на вулиці. Ви, мабуть, їх або вже бачили, або побачите в кінці цього включення. І зараз все-таки записую відео при таких погодних умовах, але дуже-дуже переймаюся, щоб передати вам всю красу цього дизайну. І так, перед вами букет. Я його вишивала 2 місяці, коли був час, по електронній програмі, яку надає зараз вже компанія Merejka, і також мені надіслали на відшив і, звичайно, паперову схему. Коротко скажу, першовідшив – це, ну, якби відшив електронної схеми і пошук якихось там неточностей, незрозумілостей, заміна одиночок. В цьому полягає і вся суть першовідшиву. Перед вами ось така неймовірно гарна основа. Вона, до речі, вам дуже гарно передається і, на мою думку, дуже гарно пасує до цього дизайну та до цих кольорів. Одразу, поки не забулася, хочу заміряти з вами шматочок основи. Основа в нас 55 на 40. І сам дизайн вийшов у нас 40 на На 32, десь так. Ну, що сказати. Неймовірної краси букет. Я дуже <laughs> щаслива, що мала змогу вишивати саме цей дизайн, що, знову ж таки, компанія мені запропонувала і долучила мене до цієї співпраці. І трішки характеристик. Трішки губляться у мене думки. Я ніколи не вміла, знаєте, так розгорнуто знімати якісь описи наборів або описи дизайнів, тому вже як вийде своїми словами. Ми тут маємо 56 символів, з них 43 чистих кольори та 13 блендів з них. І 5 кольорів бекстічу, серед яких один бленд. І також тут є французькі вузлики та Lazy Daisy. Про емоції, які я отримала від відшиву цього дизайну. Ну, найкращі емоції, тому що тут представлені мало того, що яскраві квіти, квіти я взагалі дуже люблю, а ще й мої улюблені кольори. Я дуже люблю фіолетові кольори, дуже люблю ось такі кольори. Мені загалом дуже подобається ця гілочка, вона ніби підсвічується, таке враження. І на дизайні ви бачите ранункулюси, тюльпани. Мені здається, що ось це дельфініум, але це не точно. І ось такі півники фіолетові. Також можна бачити ось такі гілочки, вони дають ефект напівпрозорості. Через те, що тут використовується у відшиві хрестик у 3, у 2 ниточки та в одну. І можете бачити такі ягідки у вигляді французьких вузликів. Буду так потихеньку вам показувати дизайн поближче. Ось тут в цих жовтих квіточках є Lazy Daisy. Далі йде у нас неймовірної краси ранункулюс. Мені дуже подобається ось ця квітка, вона така ніби центральна. Поруч з нею йде ще один красивий ранункулюс, серединка така. І ось така краса. Літній букет, дуже яскравий, дуже-дуже красивий. Є в нас півхрест в одну ниточку, у дві. Мені ще також дуже подобається ось ця гілочка. Зараз вам покажу її поближче з такими яскравими ягідками. Тут довелося трішки попрацювати. Трішки було тут одиночок. Я як могла заміняла їх, але ви розумієте, що це гілочка з такими ягідками і повністю замінити всі одиночні хрестики не вдалося, але я намагалася. Ось така краса виходить. Так, розміщу назад в кадрі.
Вишивалося мені напрочуд легко, тому що зараз компанія надає і паперову, і електронну версію, і за допомогою програм FantaStitch я відшивала цей дизайн, що в рази полегшило мені роботу, тому що ми вже трішки звикли до електронних схем і вже хочеться такого комфорту у вишивці, тим паче, коли не так багато часу, коли всі працюють і та годинка-дві, яка вдається на вишивку, ти хочеш сісти і максимально комфортно та продуктивно провести свій час із улюбленою роботою. Я, в принципі, не знаю, що тут можна сказати. Дизайн мене захопив та вразив. Я дуже задоволена результатом. Я хочу, щоб ви написали свій відгук, як вам цей букет, цей новий дизайн від Merejka. Цей шматочок відео вийде тоді, коли компанія скомплектує набори та віддасть їх у виробництво і презентує на своїй сторінці, в своїх соціальних мережах та на сайті, коли набор буде готовий до випуску вже. Тому я надіюся, що <laughs> цей набір будуть багато відшивати, оформлювати та розміщувати в своїх домівках, і він буде нагадувати про літнє тепло, літнє сонечко та про квіти, які нам дарує ця прекрасна пора. Хочу сказати, що будьте готові до того, що дизайн, я не скажу, що він складний, але поєднує в собі, ще раз повторюся, вишивку хрестиком в три нитки, в дві та в одну, та півхрест в одну-дві нитки. Мені подобається, тобто півхрестик в три нитки тут доречний, тому що якщо роздивлятися ближче, то ми можемо побачити об'єм певних кольорів, які створюються за допомогою його використання. І загалом ця яскравість, вона яскравість акварельного сюжету, а це акварельний сюжет, вона просто передбачає такий об'єм, напівтіні, переходи, заломи світла. Мені дуже-дуже подобається. Вузелки вишивалися тут дуже легко, в дві ниточки. Задоволення їх крутила, <laughs> накручувала. Ну і загалом ось така краса вийшла.
Буду запаковувати цю роботу та відправляти замовнику. І надіюся, що скоро її побачу у нас в Україні, що вона приїде на виставку Handmade Expo, на один із стендів, і ми зможемо всі з вами, хто буде присутній, насолодитися цим дизайном вживу. По-доброму заздрю тим, хто буде відшивати цей дизайн для себе і залишить його в своїй колекції вишитих дизайнів, а особливо дуже хочеться побачити перші оформлення, перші відшиви та перші відгуки, тому що для мене це завжди хвилююче. Це ніби така рукодільна дитинка твоя, яку ти вишиваєш, і завжди дуже переймаюся за відгуки, які матиме ця робота в майбутньому. Робота першовідшиву – це дуже відповідальна для мене робота. Я намагаюся максимум уважності та максимум уважності приділити цьому процесу. Не знаю, що розповідати. Одним словом, я дуже задоволена, мене робота дуже захопила. Трішки, як завжди, важко розлучатися із вишитою роботою, тому що 2 місяці плідної <laughs> вишивальної роботи пішло на неї, але мене дуже тішить той факт, що я була якби присутня в цьому дизайні, моїми руками це вишивалося. Більше не знаю, що сказати. Якщо у вас виникнуть якісь запитання по цій роботі, можливо, я щось не розказала, то, будь ласка, звертайтеся в коментарях, максимально зможу вам надати інформацію, яка вас цікавить. На рахунок канви, то вона така сіро-блакитна, дуже-дуже гарна і, як завжди, тут 16-й каунт. Я дуже задоволена. Я обожнюю 16-й каунт, і він не маленький і не великий, середній, саме те, що необхідно для таких дизайнів. Стосовно доречності заміни на рівномірку, то, в принципі, я погоджуюся, що на рівномірному полотні цей дизайн виглядав би ніжніше, але він настільки яскравий та активний, що навіть канва не псує його. Я надіюсь, ви зі мною погодитеся в коментарях, що канва тут не псує цей дизайн. А також стосовно бекстічу. Звичайно, бекстіч, він, ну, якби видимий, подекуди бекстіч дві ниточки, він може розходитися, але Все-таки ви можете завжди, вишиваючи цей дизайн, замінити на викладну нитку, і з тим робота, я думаю, лише виграє. Це вже на смак людини, яка буде вишивати, тому що не кожен полюбляє і не кожен хоче, так би мовити, заморочуватися і виконувати саме викладну нитку. Але хто хоче, хто може, то я, якби, можливо, і раджу подекуди, щоб були плавніші якісь переходи, ось тут на листочках, наприклад. Ось цей бекстіч можна буде замінити. Ну і загалом, я думаю, що робота і так доволі-доволі гарна, тому можна вишивати прям все, як буде зроблено в наборі. Більше не буду <laughs> нічого говорити. Я вам дуже вдячна за цю хвилинку уваги, яку ви приділили до моєї розповіді про цей дизайн. І я дуже сподіваюся, що цей дизайн буде вишиватися і буде радувати вас та вишивальниць по всьому-всьому світу. Дякую вам і до нових зустрічей!